День Героїв Небесної Сотні – це щорічний день пам'яті, який відзначається в Україні двадцятого лютого. Цей день присвячений вшануванню подвигу учасників Революції Гідності, які загинули під час протистояння з силовиками режиму Януковича. Небесна Сотня – це символ героїзму, самовідданості та прагнення до свободи українського народу.
Для мене особисто, я думаю, ну, для багатьох і для суспільства в цілому кардинально змінилося, коли було побиття, коли це був розгон, я безпосередньо теж це бачив. Тоді виникло загострення відчуття справедливості. Це переломний момент, який для мене так точно змінив і відчуття, і, мабуть, мотиви, чому я перебував там і це робив. І після побиття студентів був цей марш мільйону, да, коли за різними оцінками близько мільйону чи навіть більше людей вийшли і від Михайлівського через парк Шевченка прийшли на Майдан фактично, який тоді там повернули собі Майдан, який до цього це був. Це теж показало, що суспільство не толерує таких брутальних дій і буде на це реагувати.
Я пам'ятаю такий епізод, коли якось бабуся ходила із братом на один з мітингів, і потім вони повертались назад і прийшли додому і розказували, що вони йшли по Грушевського, і там були барикади всі обгорілі. І я не пам'ятаю, хто це сказав, чи бабуся, чи брат мій, каже, що там у тих барикадах може бути дуже багато вбитих людей. І я тоді так боялась. Я чула по телевізору про Небесну Сотню, а потім я подумала, що їх може бути набагато більше. Було дуже страшно.
Для мене герої Небесної Сотні – це люди, які віддали своє життя і цим вчинком запустили зміни в суспільстві, показали цінність свободи і інших, скажімо, таких загальнолюдських цінностей, які не були до кінця зрозумілі суспільству на той час. Саме через цю кров ми зрозуміли багато речей, які не розуміли до того.
Вони знали, що є правильним, що є цінним, за що потрібно боротися. І, на жаль, вони поклали за це своє життя. Вони ніколи не будуть забутими, вони будуть жити вічно в нашій пам'яті.
Що найбільшою цінністю його є те, що люди зрозуміли, що у них є сила, дуже велика сила. І ми коли приходили туди, бачили ці мільйони людей, була така якась урочистість і гордість за них, що їх так багато, і вони всі прийшли сюди, щоб захистити себе і Україну. І взагалі оця безстрашність і велика дуже віра у перемогу.
Спільне зусилля і об'єднання заради однієї мети, яку підтримують усі, досягнення цієї цілі є можливим при об'єднанні зусиль усіх разом і в єдиному пориві.
Майдан зацікавив молодь в тому, щоб розвивати Україну, в тому, щоб не кудись тікати, в тому, щоб започаткувати щось нове тут і зараз, біля своєї домівки.
Я думаю, що найбільша наша особливість в тому, що ми не гірші за всіх інших. І ми прекрасні, і це чудово.